Кавалерочка, встала дуже скоро, по хаті ходжу на ципочках, щоб моя принцеса виспалась. Бачите, як вона там їла, то вечеря її була. Моніка, ти знаєш, що тої ночі сталося?
Що?
Ти з ліжка впала. Та-та.
Коли?
Та вночі.
Де?
Та в ту сторону. Та я тебе піднімала.
Коли?
Та вночі, коли ти спала. Я тебе до себе тягну, а ти на там ту сторону. І чую, бабах! Подушки не помогли, ніц тобі не помогло. Я в шоці. Подивіться, як вона спить. От подивіться, подивіться. От коли вона спить. Одіяло на землі, ми таким клаптиком накривалися. Одним словом, в мене шок, Моніка. А не болить нічого тебе? Та бо там подушки були. Добрий ранок. Ну, не буду відволікати.
Ого. Вже так чисто.
Ну, то бо ти вчора спати пішла, а я мусила порядки доробляти. Чисто, Моніка?
То.
Видиш? Галинка сі ще вчора стріпала. Кавалерочка, всім доброго ранку, слава Ісусу Христу, Христос Воскрес. Скажу вам тако, встала швидко, вже помилася, чекала, щоб молоти м'ясо, але не хотіла дитину розбудити. Вже так, як Моніка збудилася, вже встала на рівні ноги, бо то, що вона будеться і лежить, то не означає, що вона вже така, як треба. Дотріпується, так і на ліжку. І зараз починаю молоти м'ясо на млинці, смажити млинці, картоплю ставлю варити, цибульку вчора посмажила. Одним словом, роботи завжди хватає. Я вам, кавалерка, завжди говорю, чи неділя, чи субота, жінка має роботу кожного дня. Нагодувати, приготувати, випрати, поприбирати, дітей вдіти, зачесати. Одним словом, кавалерка, неділя, але сьогодні рано встаньте, файно сі стріпайте, ікла вчистіть, песок файно вмийте, директоршу на воду, хлопці кугутка файно вителепайте і всі разом. Беріться до роботи! Так що, кавалерка, я беруся до роботи, а ви вже, напевно, давним-давно взялися до роботи.
Але ми, кавалерка, дуже рано не снідаємо. Нас завжди льобе, то є обід, бо рано їсти вже вареники, знаєте, я можу, а Віталік би не їв 100%. Так що Віталік вже сьогодні приїде, бо був на роботі. Слава Богу, що все вирішив, все зробив, одне тіше. Так що робимо їсти, ну і чекаємо Віталіка. Та, Моніка? Моніка вже дзвонила: «Де ти є? Давай, скоренько». Він каже: «За годину буду». Він каже: «То давай, давай, їдь додому вже». Та й, кавалерка, та й таке. Кавалерочка, так як вам говорила, показую, як я роблю млинці. Насамперед беру два яйця. Вибиваю їх в посудину, там, де будете робити млинці. Вибила. Зразу даю ось тако солі. Є. І які би не були млинці, цукор має бути. Дала цукор. Беру вінчик, не беру ніякого міксера, блендера, нічого. Вінчиком замішую на млинці. Отако, бачите. Розмішала. Я млинці швидко роблю. У мене з тим проблем нема. Картопля вариться. До речі, перший раз роблю за рецептом. Даю молока. Стакан молока і вимішую. Розмішала і даю, кавалерка, на око борошно. Я вам зараз просто покажу, як я роблю. Ну, мене так навчили, яка має бути консистенція, щоб додати тоді воду. Тому що я не роблю на одному молоці, а додаю воду. Так мене навчили і так я вам показую. Хоча я знаю, що ви краще за мене робите млинці, але є юна кавалерочка, якій треба пропорції знати. Бачите, вже коли комків немає взагалі, ще трошки дам борошна. Тісто має бути таке, як на густу-густу сметану. Сметану, знаєте? Така має бути густа сметана, щоб потім ми могли додати води. Тобто я даю газовану. Бачите, ось таке має бути тісто. Така дуже-дуже густа сметана. Тепер беру воду газовану, сильну.
Я не знаю, так мене навчили, я навіть не пам'ятаю, якщо чесно, хто мене навчив. Чи то вже я потім сама так вчила. Ну, чесно, я не пам'ятаю. І даю води. Не всю зразу, а поступово. І вимішуємо. Моніка, ти будеш робити вареники. То я точно знаю. І що ви, кавалерка, думаєте? Ми Аню вговорили. Моніка аж вечором їде додому. Та де зараз їхати? Та най дитина піде ще побавиться. Та вихідний. Що то, курва, за мода дітей давати на репетиторство у вихідні дні? Бачите, от була і вже до кінця виливаю воду. Тобто я дала один такий стакан молока і один стакан газованої води, сильно, сильно газовано, і вимішую. Бачите, воно таке як піниться, але то так має бути. Млинці будуть. Налисники. Бачите? І тоді вже бачите по консистенції, яке воно є. Ну, я би дала ще трішки газованої води. Бачите, кавалерка, ось тако даю. Видно? Ось тако даю, виливаю і вимішую. Не хочу, щоб були такі грубі, знаєте? А я ще щось маю для вас, Монік.
А.
Я щось для тебе маю дуже-дуже смачне.
Що?
Зараз тобі покажу. Але то тільки після того. І, кавалерка, саме головне, я також даю олію. Бачите, отако берете горнятко і просто бачите, отако даю олію. Щоб потім вже не додати олію, ні нічого, щоб все було просто зроблено. І маю таку сковорідку для млинців, до речі, на Данилишиних відтиснула. Надіюся, що вони побачать сторіс, не захочуть її назад сьогодні. Ну, але я зроблю млинці і можу віддати разом з млинцями, до речі. І все, бачите, тісто готове на млинці, нема що робити, кавалерка. І нехай стоїть принаймні 15 хвилин. Якщо комусь є за густе, можете додати ще води. Бачите? Ось таке воно має бути. Таке не густе і не є дуже рідке. Все. Тісто на млинці готове. Йдемо смажити за 15 хвилин. І, кавалерка, не відходячи від кухні, зразу покажу вам, як я роблю тісто на вареники і на пельмені. Тут саме головне один інгредієнт. Перше даю борошно на око небагато.
Так. Даю шклянку теплої води. Не кип'ятку, а просто теплої води. Тут даю зразу на око сіль і олію. Олію даю на око, олії багато не буває. І замішую тісто. Тісто завжди в мене еластичне. Ти вже, Наталя, пробувала, їла мої. Що ти махаєш головою? Що не можеш говорити?
Та їла.
Що? Що таке?
Я не заважаю просто.
А, ти не заважаєш.
Ти так гарно розмовляєш.
Та?
Так розказуєш. Я заслухалась.
Кавалерочка, але зараз, взагалі, з сьогоднішнього дня я на YouTube виставляю відео, але, правда, там пропускає 5 відео тільки в день. Я буду старатися, от які в день є рецепти, щоб зразу закидувати. А мимо того буду закидувати ще старе відео, але є такі відео, знаєте, що шкода стерти, а треба просто їх десь закинути. А це є YouTube канал наш. Посилання вам залишу, кавалер. Бачите, от таке я тісто замішую і додаю ще трішки муки. Тісто має бути еластичне, таке не забите, тому що на забитому тісті вареники виходять ніякі. І, до речі, яйця я не даю. Бачите, в мене все без яєць. Отако. Замісила все, я вже більше муки давати не буду. Тепер гарно вимісити. У мене колись була подружка кавалерка, та що в Іспанії. Вона жила з хлопцем, і її свекруха, ну, вона не була свекруха, але вчила, як треба робити тісто на вареники. Ну, я як подивилася, як вона вибиває його, ну, скільки виминає, то в мене шок був. Ні, ще за муки.
Так, щоб до рук не липло.
Ні, та де, вже коли липне, то вже перебор. Я таке ніколи не роблю, кавалерка. У мене завжди тісто має липнути до рук. Завжди. І воно в мене тоді, знаєш, коли вареники зварилися, воно таке м'яке, таке аж їстися хоче. І все. Тісто на вареники вже теж готове. Бачите?
А тісто теж має відпочити.
Та, обов'язково. Хоча б з півгодини. Можна навіть і більше, але як коли. Бачите? Ось таке моє тісто.
Саме головне зробити завчасно. Все, тісто готове. Кавалерочка, картопля вже зварилася. Показую, що я даю до картоплі. На вареники. Картопля на вареники. Так, масло нам ще треба. Даю таке масло. Отакого. І даю ось такий плавлений сирок. Зараз буде смакота. Просто смакота. Руки змити обов'язково. І треба все гарно вимішати. Тобто вимнути. Бачите, вона не скоро виминається. Отак трошки треба часу. Але буде дуже-дуже смачно.
Що робиш?
Я смажу налисник.
Ой, як я то люблю.
Любиш? Але я для тебе маю ще одну смакоту.
Так. Яку?
І я знаю, що ти її точно любиш.
Яку?
Хочеш побачити?
Я лаю.
Давай. Дивись. Маня, в мене для тебе є така смакота. Ходи сюди. Це так смачно. Дивись.
Що це таке?
Вгадай.
Ікра?
Ікра!
Але я її так люблю.
Зробити тобі канапку?
Ну, зроби мені канал.
Зробити?
Так.
Будеш смакувати?
Так.
Так. Ну, то буде легенький перекус, тому що будуть льоби і будуть налисники з м'ясом.
Але з оцим вот.
З чорною?
Так.
Та?
Так.
Капець. Ти любиш чорну ікру?
А мені з тої.
Так.
І тобі з цієї, так? Я пішла поїла.
Мені з цієї.
Тобі з цієї? Все, вже добре.